Я донька вільного народу. Я мама золотих дітей. На цій землі від роду і до роду гідних плекають відданих людей. Я правнука козацтва Запоріжжя, я спадкоємиця Карпат, Буковини, я загартована в лісах Полісся і силою напоєна Дніпровської води. Не знаю іншої землі, мені її не треба. Я гідна й вільна тут, тут мій політ, де жовте поле і неймовірно синє небо дарують насолоду від життя і крила, щоб летіти в світ.
Я просто українка, і я хочу жити, я хочу миру, хочу я землі радіти. Ти тільки живи, мій роде, як тяжко дається народу свобода.
Ти тільки живи, моя мамо рідненька, будь поруч, завжди моя ненька.
Ти тільки живи, мій друже, тебе я ціную дуже.
Живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, мій рідний тату, нам ще з тобою дім будувати. І щоб жили усі, хто серцю милий, щоб у добрі мене зростили.
Ти тільки живи, моя Україно, найкраща у світі єдина.
Ти тільки живи, мій старший брате, ти мій Бог, мій герой, моє свято.
Я зупиню сотні ракет, які летять на нашу країну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
День гідності і свободи, день священний, бо він змінив усе в житті колись. Тоді ми об'єдналися народом, зрозуміли щось важливе сокровенне і боронити честь і волю узялись.
Стояли ми пліч-о-пліч на майдані і усвідомили, що на хвилини йде лік, нам випав шанс безповоротній і останній з Європою брататися навік.
Тепер, у двадцять другому, ми боремося за життя. Гинуть люди, цілі міста зруйновані вщент. Таких, як ми у світі, не було й не буде. Закарбувала пам'ять тисячі імен. Ти не зав'яжеш, враже, наші очі, ти не спутаєш нам ні думок, ні дій, бо молоді слова звучать пророче, летять в майбутнє на нестримних крилах мрій.
Не плачте, матері моєї України, ви виплакали душу за ці дні війни. Сльозина кожна ворогові в серце за руїни, кожне життя невинне ворогові в сни.
Ні, не загине наша Україна і буде жити сотні тисяч літ, бо вберегу гімн наш лине, лунає гордо на весь світ.
Ми на тризуб нанижуємо неправду, щоб не було більше ні сліз, ні зла, щоб мирне було наше завтра, щоб квітка гідності та волі проросла.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирною і вільною вона була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовто зацвіла.